Поки що наша економіка програє навіть російській. Там давно пільги монетизували. В Україні політика домінувала над здоровим глуздом. Найближча українська економіка до китайської, де сильна централізація, ринок, низькі зарплати працівників. Але якщо ми хочемо потрапити в Європу, стандарти треба міняти.
Європейський працівник не буде так працювати, як китайський. Вони привикли до високого рівня культури життя. Тобто такі стандарти споживання, які є в східноазіатських країнах, нам не підходять взагалі. І тому нам потрібно будувати, то я вже говорив, дорогу економіку. Тобто дорога робоча сила має бути. А ми вибрали шлях дешевої робочої сили. І таким чином ми думаємо, що ми доб'ємося високих результатів на економії коштів, і наш бізнес буде процвітати. І подивіться на нашу податкову систему, в нас реально ну, більше дві третіх від фонду заробітної плати оподатковується, а бізнес оподатковується прибуток тільки 20%. Тобто ми заклали в основі своєї нашої економічної системи те, те, що е, людина в нас нічого не значить.
Зате мають значення за кордоном. Українська робоча сила доволі конкурентний товар. Зарплати наших заробітчан в Європі на рівні середніх європейських. Якщо в Польщі середня зарплата 630 доларів, то середня зарплата українських заробітчан – 560 доларів. В Німеччині середній німець має 2 тисячі доларів, українець заробляє в середньому 1800. А в Чехії зарплата нашого заробітчанина навіть вища – 1040 проти 780 доларів. Тому донецький експерт з Інституту економіки НАН України В'ячеслав Ляшенко на телемості у Львівському прес-клубі запропонував вимагати від Європи соціальних гарантій.
Там є проблема, і вона, мабуть, стане в умовах е, асоціації з Європейським Союзом та потім вступу до ЄС. Це наявність соціальних гарантій щодо пенсійного забезпечення тієї робочої сили, яка буде працювати на європейських підприємствах і в умовах європейського бізнесу. Зараз ці е, проблеми влаштовані тільки по декількох країнах Європейського Союзу. Але ж треба, щоб ці гарантії були збережені, тобто потік мігрантів буде збільшуватися і буде збільшуватися потім можливе їх повернення додому.
ЄС на соціальні гарантії йде до 20% ВВП. Це більше, ніж в Сполучених Штатах та Азії. Тому народний депутат Михайло Хміль пропонує не вигадувати велосипед, а взяти за приклад моделі соціальних стандартів ЄС.
Однією з такої моделей це є система соціального страхування.
Вона розвинена є в багатьох країнах Європи і, е, скажімо, є різні системи соціального страхування. Е, Найпоширеніша і притаманна для всіх країн Європейського Союзу це буде, е, напевне, система пенсійного соціального страхування.
Поки що львівські і донецькі експерти зійшлися на думці, що соціальні стандарти треба будувати, орієнтуючись все-таки на Європу. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.